Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Наша вже стає традиційна е, гарячі новини. Да? І ми будемо говорити про ті новини в цій передачі, які там трапились останні чотири-п'ять годин, щоб ви, друзі, мали інформацію, щоб ви мали можливість чути і, і знати про все, що відбувається зараз. А аналітика вже буде ввечері і вранці. Так от, є такий хабарник, колаборант, захисник ресторанів, ну я не знаю, це е, ну, якась людина потворна ЮрійЛуценко, який там був, е, строїв поліцію, який був генеральним прокурором, продав кучу справ і так далі, і так далі. Так ось він, е, він злякався. Після Тараса Чорновіла він дуже злякався, тому що він чомусь подумав, що наступний він, а він може бути наступним. І він написав дві години назад ось такий пост. Давайте я вам його зачитаю, а потім капельку поговоримо. Шановні українці, я розумію, скільки накопичилось злості, як здають нерви, як хочеться все це ви, вихлюпнути, і все ж. Припиніть ображати воїнів, припиніть ображати жінок, припиніть ображати людей інших політичних поглядів. Визнавайте власні помилки, визнавайте помилки своїх однодумців, визнавайте право опонента на помилку. Весь цей срач, свій, своя, святий, чужий, чужа демон, е, знецінує героїзм на фронті, розколює країну, а значить працює проти нашої всім життєво потрібної перемоги. Ось так пише ЮрійЛуценко. Ви вірите в це його е, передвтілення? Ви вірите в це його, що це він осознав? Ви вірите, що це він? Ні. Він злякався. Він злякався і боїться, дуже боїться. Дуже боїться. А команда президента, да, і ті, хто підтримує президента, ніколи не ображали воїнів будь-якої політичної окраси, будь-якої політичної окраси. Я завжди казав, я зараз на стороні свободівців, батальйону, того свободу, що, свобода, що вони воюють. Хто б це не був, порошенківці воюють. Люди, які воюють, це для нас зірець. А ось ті, що сидять вдома, такі як Чорновіли, Геращенки, Герасимов, Чекалкіни, я не знаю, той художник дебільний, да і всі інші, там Лероси, Мероси, ось це люди, вони не воїни, вони ображають і ображають тих людей, хто не їхнього погляду, або тих, за кого їм заплатив Порошенко. А я вважаю, що це Порошенко надає команди, Порошенко заказує їх. І про це ми поговоримо ввечері. І поговоримо про барабани Луценка, про все ми поговоримо. А ця передача у нас буде цікава, це будуть останні новини. І остання дуже цікава новина. І ось зараз цілий замначальника поліції Воронеж, друзі, який чомусь опинився на Херсонщині, І став двохсотим. Нічого їздить на Херсонщині. Нічого. Сиди у Воронежі. Далі. тридцять шоста окрема бригада морської піхоти повідомляє, повідомляє, що, що вони знищили К п'ятдесят два, ну, я, я, якого називають алігатором. Ну, сподіваємося, що екіпаж не капітулювався. Не випригнув з, з вертольота. Ну і останнє, друзі, те, що, ну, дуже цікаве. НАБУ об'явила в розшук бувшу нардепку Королевську. З цією людиною у мене багато що спільного. Зараз там у нас в Великій Новосілці особливо, де у кого, десь у кого потекло зі штанів і з трусів. Тому що вони цій Королевській цілували руки. Вони цю Королевську носили на руках, вони цю Королевську влаштовували для неї різні семінари, проплачували все, що вона хотіла. Це великоновосілковці, фермери, це Великоновосілковська громада, з якої крали гроші і, і проплачували Королевські. Так от, раніше НАБУ і САП заочно повідомив їй о, о підозрі в недостовірному декларуванні. Ну, в загальній, в загальній сумі це чотири мільйона триста п'ятнадцять тисяч гривень. Вона не задекларувала майна. Друзі, це тільки толіка. У неї майна в Луганській області, в Донецькій області, бізнесу, синок вісімнадцять вісімнадцять років, депутат горсове міськради Краматорську. Ну ось так. Ну ось так. Розумієте, друзі? І цій людині її об'явили в розшук. І це класно, і це правильно. А вам велика подяка за те, що ви підтримуєте армію, підтримуєте канал, за те, що ви е, ну, класні просто, за те, що ви підписуєтесь на канал на Ютубі, підписуєтесь на мій канал в Телеграм-каналі, не підписуйтесь на Фейсбук. Там, там знищують мої, мої канали, там знищують мої сторінки, друзі. Підписуйтесь, я буду публікувати там скільки можу, але ви не бачите, багато людей не бачать. Люди, друзі з Ютуба і з Телеграма, пропонуйте своїм знайомим всім, у себе на сторінках пишіть, пусть хай переходять до Ютуба і Телеграма. Допомагаємо один одному. Друзі, до вечора. Україна переможе.